Всі ми полюбляємо ресторани. Ресторани – це про відпочинок, ресторани – це про гарний настрій, ресторани – це про дружню компанію. Але в Україні ресторани – це ще й про тінь. І це про ухилення від оподаткування через подрібнення. Через те саме подрібнення, про яке ми з вами говорили вже в інших галузях. Сьогодні розпакуємо ресторани. Як це працює? Я впевнений, що кожен з нас знає як. Бо за нашу їжу в ресторанах нам приносять декілька чеків. Окремо чек за алкоголь, а можливо і декілька чеків саме за їжу, за кухню. І це говорить про те, що в конкретному закладі подрібнюється виручка від здійснення ним своєї діяльності. А буває таке, що чеки взагалі не приносять, бо не працює термінал. Вам же таке розповідали? А буває таке, що приносять чеки, які є заздалегідь підробленими і які взагалі не пробиваються через базу Державної податкової служби. Це говорить про те, що ресторан працює в кеші. Це означає, що закупка товарів відбувається в кеші, виплата заробітних плат відбувається в кеші, значить, діяльність цього ресторану не оформлена і ресторан ухиляється від сплати податків. Чому це погано? Ну, по-перше, безперечно, армія недоотримує гроші. Ми рахуємо, що протягом року недоотримуємо близько 7 мільярдів гривень до державного бюджету. По-друге, це незахищений споживач, який не може пред'явити свої претензії за неякісну послугу, неякісний продукт, якщо навіть не може довести, що він придбав відповідний продукт чи послугу в відповідному ресторані. І окрім цього, спричиняють викривлення конкуренції, створюючи нерівні конкурентні умови для тих, хто сплачує податки, сплачує білі зарплати, і для ухилянтів, які отримують додаткову маржинальність в свою кишеню, не сплачуючи податки державі. І що мене дивує, насправді, що на ФОПах працюють в Україні майже всі ресторани. Якщо порівнювати кількість юридичних осіб, які є активними в цьому бізнесі, це приблизно десь 3200 юридичних осіб. ФОПів 68 тисяч. І великі мережі дуже-дуже фешенебельних ресторанів також подрібнюються на ФОПів. І мене завжди дивує та обставина, що, власне, ресторанний бізнес – це ж про репутацію. Ресторанний бізнес – це про імідж.
І коли ти робиш великі, класні, дорогі, красиві рекламні кампанії, коли ти робиш дійсно класне приміщення для того, аби приймати клієнтів, приймати гостей, і при цьому подрібнюєшся на два чеки, ну це серйозно. Це серйозно. Націнка в ресторанному бізнесі сягає 200-300%. Ти не можеш знайти 20, аби сплатити ПДВ, і при цьому себе рекламуєш як порядний білий бізнес. Це неправильно. І для того, аби побачити, як все це працює, не треба далеко ходити. Вийдіть з дому і побачите, як ухиляються від оподаткування ресторатори. Холібургер, заклад в центрі Києва, не найдешевший. Він добре заробляє на своїх замовленнях і добре заробляє на клієнтах. Але видає не фіскальні чеки, працює в кеш і ухиляється. Мережа ресторанів «Гага», яка дуже швидко розвивається, вона класна з точки зору маркетингу, але вона видає підробні фіскальні чеки. Оцей чек, на ньому написано, що він є фіскальний, але він не пробивається на сайті Державної податкової служби і є підробленим. Або взагалі видають нефіскальні чеки. Ця ж сама мережа. І розповідають клієнтам, що термінал не працює, тому карткою розрахуватися неможливо, приймаємо тільки кеш. А як варіант, ви можете перерахувати зі своєї картки гроші на рахунок офіціанта чи будь-кого фізичної особи, так звані P2P платежі. А подекуди вони ще й намагаються взяти комісію за ці розрахунки. Вони ухиляються і перекладають на вас витрати за це ухилення. Ну серйозно?
Термінал, у нього технічні проблеми зараз з терміналом у нас. Карту, якщо у вас недостатньо буде готівки, переказом на карту зробимо.
Я хочу звернутися в цьому зв'язку до керівництва Державної податкової служби міста Києва. Я звертався з відповідним запитом щодо діяльності ресторанів «Гага» без видачі чеків. Десятки, я не перебільшую, споживачів писали мені в соцмережі про те, що вони не друкують чеки. Ви відповіли мені, що ви провели відповідні перевірки. Але мережа ресторанів як працювала без чеків, так і працює далі. Якщо ви настільки непрофесійні, що не можете вирішити цю проблему, пишіть заяву. Якщо ви берете участь у цьому злочині, для вас будуть наслідки. Я останній раз попереджаю.
Ресторанний бізнес в тіні – це про втрати бюджету і недофінансування армії. Ну, скажімо, за ті гроші, які ми недоотримуємо внаслідок ухилення, ми могли б 2 роки провадити активне розмінування замінованих українських земель. Але це не стільки і не тільки про це. Це про самоповагу, і це про репутацію, і це про брехню. Коли ми, особливо у війну, не маємо права брехати собі, оплачуючи свідомо 3 рахунки в ресторані. Коли ми не можемо, як ресторатори, подавати ці 3 рахунки, ухиляючись від оподаткування і витрачаючи гроші, які ти отримав внаслідок ухилення, на шикарні ресторанні зали, на маркетинг, на власний розвиток і власний відпочинок. Це неприйнятно у війну і це неприйнятно у мир. Це взагалі неприйнятно.